Вітаю, друзі, на занятті з математики. І сьогодні ми з вами поринемо до лісу, де зустрінемося з зайчиком та його пригодами. Зайчик прийшов до нас маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже має, по травичці він стрибає, в кошику він ніс яблучка червоні, аби родина змогла поласувати сьогодні. Друзі, давайте порахуємо, скільки ж яблучок ніс зайчик. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 яблук наскладав і у ліс помандрував. Число 9 позначаємо цифрою 9. Йшовши додому, зайчик зустрів їжачка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий світ, тому попросив у зайчика 2 яблучка. Давайте з вами подивимось. У зайчика було 9 яблучок, а 2 він віддав їжачкові. У нас утворився приклад 9 відняти 2. Порахуйте, скільки залишилось яблук у зайчика. Правильно, 7. Зібравши в кошик яблучка, наш зайчик поскакав далі по лісовій доріжці. Аж раптом зайчик побачив наступну гостю. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, і учула наша білка повен кошик яблучок, а сірий зайчик добрячок і білочці теж дав яблучок. На цей раз білочка попросила в зайчика 3 яблучка. Давайте спробуємо порахувати. Залишилось яблучок 7. Коли зайчик віддав білочці 3 яблучка, у прикладі ми поставимо знак мінус. 7 відняти 3 дорівнює 4.
І ось наш зайчик в кошику, маючи 4 яблучки, майже дійшов додому. Але ж раптом з-за дерева виглядає вона. Руда злодюжка з лісу прийшла, всіх яблук перерахувала і з собою забрала. Тож якщо було 4 яблучка і лисичка всі забрала, то скільки залишилося? 4 відняти 4 дорівнює, звісно ж, 0. Так, це 0. Ви спитали мене, діти, 0 це як? Навіщо він? Аби цифри зрозуміти, я вам дещо розповім. 0, коли цукерки з'їли. В зоопарку 0 ведмедів, сторож клітки не догледів. Він як бублик, як калачик, він круглесенький, як м'ячик. І прийшов наш зайчик додому з пустеньким кошиком. Тому 0 це означає, що взагалі нічого немає. От як, наприклад, в зайчика 0 яблучок, тобто взагалі їх вже немає. Аби матуся не сварилася, друзі вирішили допомогти зайчикові. Зупиніть відео та порахуйте, скільки грибочків приніс їжачок. Правильно, грибочків 9, а їжачок вирішив віддати зайчикові все, тому у нього залишився 0. А білочка вирішила дати жолуді зайчикові. Порахуйте, скільки жолудів. Правильно, 5. Якщо білочка віддасть їх всі зайчикові, то 5 відняти 5, звісно ж, дорівнює 0. Правильно, у білочки не буде нічого. Лисичка дає соняшник зайчикові. Скільки? Порахуйте. Хоч лисичка і хитренька, але віддала все. Тому 4 відняти 4 дорівнює 0. Правильно, у лисички не залишилось нічого. Як ви вважаєте, де місце числа 0? А звісно ж, попереду одиниці, бо це є найменше число. Зайчик вам дякує за увагу та був радий побачити вас у своїй подорожі.